Щоб герої жили вічно, у сумській школі №10 створили книгу пам'яті загиблих в АТО. Члени учнівських пошукових загонів збирали інформацію у військкоматі, спілкувалися із родичами та побратимами полеглих бійців. Усе, щоб закарбувати імена героїв нашого часу та передати нащадкам. Ніна Коломієць продовжить випуск.
3 сентября, где-то 7:20, 7:25 примерно, нас обстріляли. Ми оце з цими всіма трьома людьми були всі в одному бліндажу. Мені повезло вижити, я ще откопав троїх людей.
Це одна з десятків історій, які лягли в основу книги пам'яті. Учні сумської школи вирішили по гарячих слідах відтворити на папері трагічні події цього року і закарбувати імена полеглих героїв.
Втілювала її у життя, починаючи з осені 2014 року. Скільки точно буде імен у книзі, ми сказати не можемо. Зараз приблизно 35-40 імен ми маємо.
У книзі все продумано до дрібниць. Юні видавці потурбувалися не лише про зміст, а й про оформлення.
Я створила саме дизайн цієї книги і, ну, якби зшивала, робила. З самого початку ми бачили її такою. Саме яскравий колір, це боротьба, це насичення якихось подій і дій от, в поєднанні.
Кожна сторінка присвячена конкретному бійцю, який поклав своє життя за свободу України.
Поки що подібних проєктів не було. Це перший проєкт, ініціатором якого виступив військовий комісаріат, школа №10. От. Вони нам дуже допомогли в цьому питанні. І все-таки ми добились того, що ми книгу вже зробили.
Роботу над книгою обіцяють продовжити, доповнять біографії спогадами про бійців, а також історіями з фронту.
Плануємо завершити проєкт, написати другий розділ обов'язково. І як тільки книга буде остаточно закінчена, ми обов'язково плануємо залучити якісь благодійні кошти, якісь, можливо, провести благодійні акції для того, щоб зібрати кошти і видати цю книгу.
Працювати над виданням планують доти, доки триватиме антитерористична операція на Сході. Втім, сподіваються, нових імен додавати не доведеться. Ніна Коломієць, Антон Загайко. На часі новини.